Всім привіт! В даному відео я розповім про нову функцію, яка з'явилася в Приват24, а саме сплата податків та зборів для фізичних осіб-підприємців. Отож, що ми робимо в першу чергу? Заходимо в App Store і дивимося, чи наш додаток Приват24 оновлений до останньої версії. Якщо він не оновлений, то тут, де відкрити, пише «Оновити», ми його обновляємо і відкриваємо. Те ж саме робимо, якщо у нас Android, заходимо в Play Market. Отож, відкриваємо Приват24, авторизовуємося і попадаємо в кабінет. Далі що ми робимо? Заходимо в розділ «Сервіси», прокручуємо в самий низ і заходимо в підрозділ «Бізнес». І в нас відкривається наш поточний рахунок фізичної особи-підприємця. Що ми тут бачимо? Ми бачимо топ сервісів, платіж, переказ собі, платіж до бюджету, журнал. Також ми тут можемо робити різноманітні платежі, відкривати, поповнювати депозити, знімати їх, міняти валюту і ще робити якийсь електронний документообіг. Нас цікавить в даному відео платіж до бюджету. Отож, заходимо в платіж до бюджету і нам пропонується ввести ЄДРПО, ІБАН або назву нашої податкової. Рекомендую мати їх збережено. Якщо у вас немає точних реквізитів, ви їх найпростіше можете взяти в електронному кабінеті платника. Отож, вставляємо ЄДРПО і нам шукає нашу податкову. 090, ось тут бачимо, от моя ДПС у Львівській області. ЄДРПО є і номер рахунку. Так, бачимо два номери рахунку. Я знаю, що мій номер рахунку закінчується на 301. Заходимо сюди, далі дані платежу. Клікаємо. І 101 – це єдиний податок, їх тут є різних податків велика кількість. Ну, вибираємо 101 єдиний податок. Далі вид податку, ЄСВ, ПДВ, податок на прибуток. Вибираємо єдиний податок. Призначення платежу, сплата єдиного податку, Радзівіл ТВ. Період, вибираємо період, наприклад, вересень. Так, вересень, перше останнє число вересня, обрати і продовжити. Далі тут іде підсумовування, ДПС у Львівській області, ЄДРПО, номер рахунку, дані платежу, сума, вибираємо суму, яку нам потрібно. Вибираємо рахунок, ну в мене він є один. Далі продовжуємо і робимо авторизацію ще раз і сплачуємо свій єдиний податок. Ось так все робиться. Просто тепер через Приват24. Дякуємо Приватбанк за зручну функцію. Підписуємося на канал, ставимо лайк, ділимося і всього-всього вам найкращого.